Які повороти долі попереду? Давайте подивимося, що вас чекає. Ну, плани вже є, карти кажуть. Плани тут вернути якусь емоцію для себе. Якусь приємну емоцію. Це або кохання, або до своєї справи. Ви ніби хочете дати якийсь шанс людині другий. Отак. І знову відчути те почуття, яке ви вже до цієї людини відчували. Тут такі справи, да, з минулим зв'язані. От ви хочете знову і знову відчути це. Ну, якось не дуже виходить. Мужчина зробив боляче. І ви ніби і продовжуєте з ним спілкуватися. Або, ну, підтримувати там якийсь зв'язок. Да? Ну, є між вами якийсь конект. Але вам боляче, і ви от ніби не можете йому дати цього іншого шансу. Не можете і все, себе от ніби заставити, знову йому якось повірити. І він тут переживає, дивіться. Він переживає, він уже ніби раз просив про шанс, два просив про шанс, а ви не, от ніби як не можете себе заставити. От нема довіри і все. От підвів, і я не можу себе заставити довіряти. Хоча в планах ви ніби хочете, ви ніби намагаєтесь собі дозволити знову ніби покохати, знову, ну, от довіритися більше даже, да? Але не виходить. Давайте ж подивимося, які ще повороти долі тут ідуть і що вам робити, які ще повороти долі йдуть. Все-таки, да, оцей такий момент нерозберіхи, конфліктів, образ завершиться картою мир. Ви все-таки зможете віднайти в собі якийсь спокій і знову довіряти, якщо не цьому мужчині, то новому, да? Ну, все-таки от саме таке стосунки з цими мужчинами у вас покращаться, да? Ставлення, ви пробачите мужчину. Ви навчитеся довіряти знов. Давайте підказку для вас. Не спішіть по картам, не спішіть відмовлятися від того, що у вас зараз є. Дайте ще цей шанс. Дайте собі навіть, я би сказала, більше цей шанс, щоб ви навчилися знову любити. Якщо у вас були складні стосунки, дайте